Я пам'ятаю себе, як я прийшов в Херсонський загін, і я отакий з такою головою: боже, де я знаходжуся, хто ці люди, я взагалі нікого не знаю. Але мені пощастило, е, безпосередній мій начальник е, допоміг мені, з усіма познайомив. Він навіть за кілька днів до того, як, е, ну, одразу як е, об'явили результати е, розподілу офіцерів, е, він набрав на наступний день, ми з ним поспілкувалися, познайомилися в телефонному режимі. І в цілому мені вже було простіше, бо тому що я знав, куди я їду і хто мене, і що мене там хтось чекає. Ще доки перед закінченням академії вже вирішив, що я буду сто відсотків йти в бойовий підрозділ. Ну, хвилювання було, тому що ти їдеш в невідомість, але воно з- взагалі з перших днів, воно, з- як я сюди приїхав, це хвилювання пропало, в мене тільки з'явився настрой працювати, показувати себе. Курсантські роки, вони були неперевершені, вони були, ну, настільки цікавими, позитивними. От навіть зараз згадую, згадуються лише позитивні моменти, хоча і негативних було, ну, багато, і не раз ми по шапці получали, в мене ще група була така, що любила залізти. Курсантська буденність, е, да, виглядає як буденність, лекції, пари, практичні, польові стрільби, спортмасові і все по колу. Але ну, це не буденність взагалі, це кожного дня якась нова, якісь нові історії, драми, конфлікти і так далі. Ну і дні проходять отак, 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 і я вже бу- бу- буквально пам'ятаю, як я тільки подавав документи, а тут я вже з офіцерським званням. Хотів би наголосити їм, що саме бойові підрозділи потребують зараз молодої крові, молодих цих бачень, молодих ідей. Якщо ти мотивований, якщо ти хочеш е, проходити службу в бойовому підрозділі, допомагати, е, давати відсіч противнику, то можете не боятися, можете йти, вам тут допоможуть, ва- вас тут будуть завжди раді бачити. Головне – це мотивація та рішучість. Е, також хотів би сказати курсантам, ті, хто, ті, які навчаються, дрони, такмед, е, це зараз важливо, і особливо дрони. Дрони – це просто має кожен військовослужбовець, який випускається, сто відсотків знати, як вони застосовуються, як їх розрізняти. Якщо ж ви все-таки вирішили вступити до бойового підрозділу, робіть це з холодною головою, е, зважте всі за та проти та приєднуйтесь до нас, ми вас чекаємо.